Ти щодня користуєшся біржами, купуєш крипту, акції, можливо, навіть валюту. Але чи замислювався ти, хто і, головне, чому винайшов цей складний механізм? Це не просто історія фінансів, це розповідь про владу, маніпуляції та віковічну боротьбу за контроль над світовими грошовими потоками. Приготуйся дізнатися правду, яка змінить твоє сприйняття ринків. Задовго до появи паперових грошей чи цифрових активів люди вже відчували потребу в організованому обміні. У давньому Єгипті та Месопотамії існували місця, де фермери та торговці збиралися, щоб обміняти надлишки свого врожаю, худоби чи металів. Це був, по суті, бартер у великих масштабах. Хоча це ще не були біржі в сучасному розумінні, ці місця заклали основу для ідеї централізованого ринку, де попит і пропозиція зустрічаються. Вони демонстрували необхідність довіри та певних правил для ефективної торгівлі. Справжній прорив стався у 13 столітті в Італії, особливо у процвітаючих торгових містах, таких як Венеція. Купці, які вели справи на великій відстані, зіткнулися з незручністю перевезення великих обсягів золота чи товарів. Вони почали використовувати векселі та розписки на товари, що зберігалися на складах. Ці папери стали першими фінансовими інструментами, якими можна було торгувати. Це дозволило передавати право власності на товари без їх фізичного переміщення, значно прискоривши та спростивши торгівлю. У 15 столітті бельгійське місто Брюгге стало важливим торговим центром Європи. Саме тут, за однією з версій, знаходилася таверна сім'ї Ван дер Бюрсе, Ван дер Берце. Купці з різних країн збиралися біля цього місця, щоб обговорювати справи, укладати угоди та торгувати векселями. Назва сім'ї стала асоціюватися з місцем зустрічі торговців. Згодом слово «бурс» – біржа закріпилося як термін для позначення організованого ринку. Історичним моментом стало заснування Амстердамської фондової біржі у 1602 році. Це була перша установа, яка офіційно займалася торгівлею не товарами, а цінними паперами. Головним об'єктом торгівлі стали акції голландської Ост-Індійської компанії VOC. Ця компанія була піонером у випуску акцій для залучення капіталу. Торгівля її акціями на біржі дозволила інвесторам купувати та продавати частки в прибутках компанії, що стало початком сучасних фондових ринків. З появою бірж з'явилися і нові можливості для спекуляцій. Історія показує, що маніпуляції ринком не є винаходом сучасності. Одним із найвідоміших прикладів є тюльпанова лихоманка в Нідерландах у 17 столітті. Ціни на цибулини тюльпанів зросли до астрономічних висот, а потім різко обвалилися. Це була перша велика фінансова бульбашка, яка показала, наскільки емоції та спекуляції можуть відірвати ціни від реальної вартості.
Протягом століть біржі розвивалися, стаючи все більш складними та впливовими. Промислова революція та зростання великих корпорацій стимулювали розвиток фондових ринків у Європі та Північній Америці. З'явилися такі гіганти, як Нью-Йоркська фондова біржа NYSE, Лондонська фондова біржа LSE, Токійська фондова біржа TSE. Вони стали центрами світової фінансової системи. І ХХ століття принесло автоматизацію та електронну торгівлю. Торгові зали поступилися місцем комп'ютерним системам. Це зробило ринки швидшими, доступнішими, але й складнішими. Останнім часом з'явилися криптобіржі, які торгують цифровими активами. Вони можуть бути централізованими, схожими за структурою на традиційні біржі, або децентралізованими, що пропонують нові моделі торгівлі. Якщо ти інвестор-початківець або навіть активний трейдер, може здаватися, що ринок – це місце, де ти просто купуєш і продаєш. Але реальність набагато складніша. Сьогодні ринками значною мірою керують великі інституційні гравці: найбільші банки, хедж-фонди, пенсійні фонди, суверенні фонди. Вони оперують величезними обсягами капіталу. Значну роль відіграють високочастотна торгівля та алгоритми. Комп'ютерні програми аналізують дані та здійснюють операції за мілісекунди, часто випереджаючи можливості людини. Це створює нові виклики для звичайних трейдерів. Ринок стає полем битви між складними алгоритмами та інституційними стратегіями. Історія бірж – це також історія маніпуляцій. Від інсайдерської торгівлі до схем pump and dump спроби вплинути на ціни існували завжди. Сьогодні ці методи стають більш витонченими. Контроль над інформаційними потоками, використання складних деривативів, вплив на ліквідність – все це інструменти в руках великих гравців. Отже, біржі виникли як місця для спрощення торгівлі, але швидко перетворилися на складні механізми, де переплітаються інвестиції, спекуляції та боротьба за контроль. Вони є дзеркалом економіки, але також і полем для реалізації інтересів потужних гравців. Для інвесторів-початківців та активних трейдерів розуміння цієї історії та сучасної структури ринку є критично важливим. Це не просто гра на удачу, це гра, де знання правил та розуміння гравців дає перевагу. Біржі, як ми бачимо, були створені не просто для того, щоб ти міг купити кілька акцій чи криптовалюти. Вони є ключовим елементом глобальної фінансової системи, інструментом для залучення капіталу, управління ризиками, але й місцем концентрації влади та контролю над грошима. Тепер, коли ти знаєш цю історію і розумієш, хто насправді рухає ринками, як ти будеш будувати свою інвестиційну чи торгову стратегію? Чи будеш ти просто слідувати за натовпом, чи шукатимеш глибше розуміння процесів? Напиши в коментарях, що ти думаєш про роль бірж сьогодні і чи можна їм повністю довіряти. І не пропусти наше наступне відео. Ми зануримося ще глибше у механізми, які залишаються прихованими від більшості.